Всім вітання. Ще трохи голубів показати, не так як голубів, як от такий. Тоді сиділо у нас багато голубів, всі вилупились чотири, п'ять голубів. Одне зразу померло, відпало голубеня. Двоє вже пізніше таких гарних були до кулачка, і зараз двоє кормляться, але одне, одне тут в голубятні, це дракон, і один дракон ще там в курнику. Вже такі гарні. Це від пари, де самець коричневий, вже кольцоване, я прокольцювала. Там сотий номер. От. Це від пари, де червоний самець і шоколадна самка. А в тої там пари, по-моєму, від сизих. От. Скоро нові знову будуть лупитися. Одні сіли. От. Тільки но. Дуже ми прийняли для себе, так скажем, рішення. Я замітила, голуби почали перепаровуватися. У мене місця немає, де їх окремо тримати дві породи. Починають перепаровуватися узбеки з драконами, і мені це не подобається. Узбеки гарна птиця, але вона важка в утриманні. Важка в роз... не то, що в утриманні, як в розведенні. Дуже погано кормлять навіть одне голубеня. Воно в них пропало, воно в них просто від голоду пропало. Да? Малий, малий. От. Корм же ж даємо гарний голубам. Ну, як бачите, не помогло. Тому в мене зараз є тут а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість особин узбецьких. Раз, два, три, чотири самки, один самець і один молодий. Тому кому треба, є, ну, узбеків пара. А, вот. Самець червоний, самочка мрамор, є одна самочка челкарь, одна шоколадна мрамор, ну, дві мраморних, тільки одна чорна мраморна, дві шоколадно-мраморних. Шоколадно-мраморна двохчуба, передня чуба чорна мраморна, далі челкар задня чуба, сиза задня чуба, молодий двохчубий червоний, самець задньочубий червоний. Вот. Було б дуже добре, якщо все б одним лотом, ну, мабуть, самчик це молодий цей. От, все в одні в руки. Все в одні руки. Було б дуже-дуже добре. Якщо заберете старших, я малого подарую. Якщо заберете всіх старших. Залишаю номер телефону в описанні. Кому треба відео за самих голубів, можете подивитися попереднє. От, ми вирішили залишити тільки драконів. Узбецьких От. Продамо. І, і ще буде один подарунок, якщо заберете все одним лотом. От. Або можна обміняти на драконів. Можна обміняти на драконів. Отак. Кіті, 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 кіті. Такі, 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 такі.